Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Нинішній Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, нагадує мені, як старому совку, так керівника Радянського Союзу, точніше Радянської Московії, Нікіту Хрущова. В чому ж він мені нагадує так? Ну, це, як на мене, то діячі одного штибу. Для них характерна повна неписьменність, взагалі нерозуміння того, що відбувається в світі і в власній країні, і всілякі прожекти. Так. Ну, згадаємо хоча б Хрущова. Так, коли він прийшов до влади, а він взагалі таке враження було, ну, що він ніде не вчився, ніде не працював. Тому серед совків в той час ходили такі там анекдоти про нього, і що не можуть знайти донині шахти, на якій він працював, ні школи, в якій він учився. І воно так і дійсно було. Тоді до влади дорвалися, ну, абсолютні невігласи. Якщо ми подивимося на тих всіх Кагановичів, на тих всіх Хрущових, на тих всіх Сталіних, то там серед них хіба що то Ленін недоучка, звичайно, який так, не знаю, він там заочно чи вечірньо закінчив університет, чи він його не закінчив. Так, але ж, ну, такі люди дорвалися до влади тоді. І в них, звичайно, в таких людей їх, ну, в голову постійно заходить бажання щось змінювати, кардинально змінювати, покращувати ситуацію. Звичайно, все виходить навпаки. Тому що вони задумують. Ну, згадаємо ж, цей Хрущов, постійно в нього там були все. І раднаргоспи, і кукурудза, і горох, і все. Я ж донині аж перемикає мене, коли я згадую той хліб за часів Хрущова, який просто розвалювався. Казали, що той хліб із гороху зроблений чи ще з чогось, ну, його їсти практично не можна було. А так як нічого іншого не було, то їли те, що, як кажуть, давали, те, що й свині б не їли. Так. Оце постійно в нього були якісь намагання щось перебудувати. Ну, Радянський Союз просто не підлягав реконструкції. Ну, це треба було розуміти. А він цього не розумів, що він не підлягає. Тільки до основания, а затем. Мы новый мир построим, кто был ничем, тот станет всем. Ну, от так само і в Сполучених Штатах Америки. Так. Трамп абсолютний невіглас, і в нього команді теж такі, ну, а яких він міг підібрати? Що він, ну, це класика, він не міг брати розумніших за себе. Не міг, щоб не виглядати на їх фоні, ну, повним ідіотом. Звичайно, що, ну, підібрані були такі самі всякі Хексети, всякі там Кеннеді, всякі там Рубіо і всі інші, які, ну, як кажуть, ні бельмес. Ну, повністю. Це та сама команда Хрущова. І він на чолі, і, звичайно, що ж. Говоря по-русски, обуяла страсть к перестройке. Так, і треба все перестраювати. Ну, Сполучені Штати Америки ж не так влаштовані. Так. Їх зламати цю всю систему не так легко. Тому якийсь там провінційний суддя, користуючись законом просто, бере і відміняє всі ті речі, які приймає Трамп. Так. І він нічого з цим не може вдіяти, тому що це така країна. Треба зламати систему, перш за все, яка є. А так ти в межах тієї системи, ну, здатний тільки робити всілякі дурниці, що він демонструє буквально щоденно. У межах своєї, так би мовити, компетенції, часто густо виходячи за межі цієї компетенції. І через це, ну, і виникають всілякі конфлікти всередині цієї держави, всякі там розколи і все останнє, тому що, ну, система, так як в Радянському Союзі була відповідна система, яка не підлягала реконструкції, не підлягала, зрозумійте, не підлягала реконструкції. Так само і Сполучені Штати Америки. Це просто треба, от як за часів після цього жовтневого перевороту, все це зламали, що було до того, і почали нове, але ж воно абсолютно не працювало. Тому 100 мільйонів людей знищили і Повернулися на круги своя. Так. Але ж народ то московитів андрофагів, він то не змінився. Він як тоді прийшов до влади в 17-му році, так і у 1991 році він теж прийшов до влади. І система, яка була створена в Радянському Союзі, вона ж фактично не була зламана. Не була зламана. Тому що, як тоді казали, що нібито керувала усім якась комуністична партія. Та яка комуністична партія? НКВС як керував, так він і донині керує. КГБ, ФСБ і все таке інше. Це ж вони керують у Московії всім. Говорить про те, що якась система там може бути перебудована, та й ні, це треба, щоб відбулися в Московії такі страшні катаклізми не 1991 року, а такі, які відбулися у 1917 році, коли все поламали, коли церкви розібрали і перетворили на там склади, чи взагалі просто знищили. Це ж перебудова не така, <laughs> яка відбулася в 1991 році. Те саме в Сполучених Штатах Америки. То система ж залишається та сама, що може зробити Трамп у межах цієї системи, яка захищається. Це треба, щоб відбувся переворот, щоб знищили у Сполучених Штатах Америки сотні мільйонів людей, так, намагалися їх переробити, перетворити, як там, наприклад, робили в Радянському Союзі «Совєтський чоловік» чи «Новий американський». Ну, оте все гасло «Зробимо Америку великою знову», воно ж не діє у межах тієї системи, яка існує. Її можна тільки зробити Америку великою, тільки реалізувавши цю систему у повному обсязі. Але ж він хоче її зробити на нових засадах, так як хотів зробити її Хрущов. І нічого в нього не вийшло. Після нього прийшло Брежнєв, і все повернулося на круги своя. Так само після Трампа прийде не знаю хто, хтось новий, і все повернеться теж на круги своя.